Вітаю на нашому каналі туристичного оператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Miraggio Thermal Spa Resort. Це сучасний, стильний готель для якісного відпочинку і для вибагливих туристів. Стильні номери, висока якість обслуговування, чудовий і дуже великий спа-центр, різноманітна дуже така дитяча інфраструктура, тому він такий вважається і якби готель для сімейного відпочинку, так і для молоді, бо дуже велика якби територія і поділені на зони, де не будуть клієнти пересікатися сімейні, наприклад, з, там, з парами. Він. І він такий, да, орієнтований для спокійного, напевно, романтичного та сімейного відпочинку. Готель знаходиться на дуже такій великій і красивій території. Вийти з готелю як такової, щоб піти десь прогулятися, можливості немає, але готель такий, ну, якби самодостатній, що, напевно, навіть немає такої необхідності. Да? Відкрит цей готель був у дві тисячі шістнадцятому році. Вже в двадцять першому році була зроблена а, повна реновація. Він такий, як ви бачите по відео, побудований амфітеатром, в нього такі дев'ять рівнів. І на тери-, на території курорту розташовані два, да, готелі. Йде Міраджіо, іде Міраджіо Клаб. І двісті номерів у готелі Міраджіо та вісімдесят шість номерів у Міраджіо Клаб. Тобто Клаб – це категорії підвищеної комфортності, категорії, які мають трошки інше обслуговування і, можна так сказати, привілеї. Да? Тобто, якщо буде цікава та інформація, то ви можете під цим відео запитати і більш докладнішу інформацію між цими номерами зможемо вам надати. Вхід дуже великий, там плюс пляж. Вхід пляж, він де такий піщано-гальковий. На пляжі є парасольки, шезлонги, вони надаються готелям безкоштовно. Також єдине, за що береться депозит, це за рушники. І пляж в цьому готелі, він вважається приватний, да? Тобто він тільки під готель, під туристів, які проживають в цьому готелі. А ще раз хочу вам сказати, що територія дуже велика, на території є басейни, вони два, є відкритий, що підігрівається, і він з морською водою, джакузі, є релакс, великий басейн з морською водою, і він термальний, і він розрахований тільки для дорослих. Є дуже великий і дуже популярний спа-центр, він три тисячі, його площа три тисячі квадратних метрів.
Також дуже великий дитячий Kids Club, да, тобто Kids Planet, дуже весела і різноманітна програма для дітей, анімації, які розмовляють різною мовою, да, ну, співробітники, які займають там дітей постійно протягом всього вашого відпочинку. І він розрахований, цей дитячий клуб, для якби, дітей від п'яти до дванадцяти років. Вот, тому е, дуже гарний варіант, візьміть його на увагу, він такий е, нова, сучасна, е, якби, готель, да, новий сучасний, який має в собі е, і відпочинок також для молоді, для сімейних, і діти зайняті, і пляж приватний, і дуже е, смачні вихваляють різноманітне харчування, е, працює по різній системі харчування від сніданків до все включно, тому е, дуже радимо цей варіант. Якщо ще будуть у вас якісь питання, ви можете задати нам під цим відео.